Прапори України та військових підрозділів ЗСУ, соняшники та фото полеглих військовослужбовців. Так, зранку 31 серпня в гідропарку готувалися до всеукраїнського щорічного забігу на честь загиблих героїв російсько-української війни. Родина Каманіних до забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» долучилася в пам'ять про Сергія Каманіна, військовослужбовця ЗСУ, який загинув 5 липня 2024 року. Про це розповіла Дар'я Каманіна, його дружина. О 9:30 стартували найменші учасники забігу – діти до 6 років. Вони долають дистанцію у 200 метрів. Наступну дистанцію 500 метрів долають учасники віком від 7 до 14 років, а також люди з інвалідністю.
Старт! Не спішимо, діти, обережно.
Марія Чернишова скандинавською ходою долає дистанцію в понад 2 кілометри. До забігу вирішила долучитися в пам'ять про Олександра Залевського, загиблого сина колеги, каже вона. Роман готується до дистанції в 5 кілометрів. Він біжить за Анатолія Дудика, який загинув наприкінці лютого 2024 року.
Він був військовослужбовцем 3-ї окремої штурмової бригади, взвод «Мирон». На жаль, життя Анатолія обірвалося в кінці лютого. Він загинув під час зачистки від російських військ в селі Авдіївка.
За словами Ірини Ковальчук, цього дня міський культурно-спортивний центр проведе майстер-класи для дітей з виготовлення соняшника – символа заходу. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.